Всім відомо, що теорема Піфагора для прямокутного трикутника формулюється як квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів його катетів. Та як доводити теорему Піфагора, як сам Піфагор доводив цю теорему та чи був він єдиним, хто її довів. Існує понад 100 різних доведень цієї теореми, але ми розглянемо алгебраїчне доведення, те, яке, на думку науковців, проводив сам Піфагор. Є квадрат із чотирма рівними прямокутними трикутниками, вписаними в нього. Давайте знайдемо площу оранжевого квадрата в центрі, довжина сторони якого дорівнює С. Переставимо трикутники. До речі, в Індії цю теорему називають теоремою Баскара, а в Китаї – теоремою Гуру. Після переміщень ми бачимо, що площа всієї фігури з однієї сторони рівна площі квадрата зі стороною А плюс Б, а з іншої – сумі площ чотирьох трикутників. Прирівнявши та спростивши ці дві величини, ми отримаємо звичну нам теорему Піфагора або теорему Гуру, як кажуть в Китаї.